Доброго дня всім добрим людям і пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну і ознакою такої демократичності держави є знущання державними чиновниками над будь-якою пересічною людиною. Ну і яскравий приклад — це вчорашні мої поневіряння біля Служби безпеки України в Хмельницькій області, де я вирішив написати заяву про завдання збитків державі Україна близько більше там 10 мільярдів гривень і навів достовірні факти і написав таку заяву. Ну і що ж зробила Служба безпеки України? Мало того, що вони позакривалися, нікого не пускають на магнітах, а якби дощ падав, для прикладу, заставили мене стояти біля будівлі приблизно 45 хвилин. І таким чином слідчий, ну, верніше, слідча, я ж буду зараз фемінітизми взивати, чи фемінітиви вживати, оскільки слідча вийшла і почала мені розказувати, що їй треба заяву внести в канцелярію, щось там комусь там показати ще. Так от 200 стаття 214 діючого КПК України пише про те, що слідчий і прокурор не мають права відмовити у прийнятті заяви, а ось внести відомості чи не внести вони також не мають права, вони зобов'язані вносити. Ну саму заяву, взагалі не приймати саму заяву, це нонсенс, який можливий тільки в демократичній державі. Ну і з цього приводу мені прийшлось два рази визивати національну поліцію, дзвонити на 102. І тільки після внутрішніх перемовин між Національною поліцією і Службою безпеки України, тобто цадики вирішили між собою порішати, оскільки на сьогоднішній день поліція як не приїхала, але цадики другі, а саме з СБУ, дали вказівку, чи що вони там дали, чи одягнули собі памперси і вирішили все-таки прийняти заяву. Ну і на самій заяві, безперечно, слідча вирішила вчудити цю хохму, яка вона чудить перед іншими людьми, а саме поставити галочку і підпис. Безперечно, з такою позицією я не погодився і заставив її написати власноручно прізвище, ім'я по батькові, посаду, звання, чим вона була дуже недовольна, ну, скажімо так, визвала собі підмогу в якості свідків, бо вони одразу думали, що їхній відвертий сепаратизм я буду сильно там не любити чи мав би любити його. Ну, чому, як я кажу, сепаратизм? Тому що так людина не може відноситися до іншої людини, навіть якщо вона отримала якусь там посаду і звання.
Оскільки яскравим прикладом такого відношення до людей є події в Криму, де 97% працівників СБУ в Автономній Республіці Крим зрадили присязі і в кінцевому випадку переметнулися на сторону держави-агресора Росії. Чому я говорю про такі елементарні речі? Тому що якщо ми не наведемо цих елементарних речей, а саме не приймемо новий закон про Службу безпеки України, не поставимо в цьому законі її прямі завдання, оскільки сам закон, я звертав увагу на те, що прийнятий 25 березня 1994 року, він не прийнятий на підставі нової Конституції України і фактично він є ну, недійсним по відношенню до нової Конституції, яка в перехідних положеннях от було написано, що там був строк для прийняття нових законів, для прийняття їх на підставі нової Конституції України. На превеликий жаль, ніхто не хоче над цим задумуватися, і тому на сьогоднішній день зверну увагу на те, що в цивільному законодавстві і в іншому є чотири форми права, а саме закон, звичаї, традиції, мораль. Ну і на сьогоднішній день впроваджується п'ята форма права, а саме міф. Цей міф, який людям впарений, і вони носяться як циган з яйцями чи циган з сонцем навколо і всього, що є. І цей міф має назву правова держава, оскільки яке суспільство, таке і право. І право було завжди, незважаючи на те, хто що про нього думає. Тому концепція на сьогоднішній день дифузного права заснована на природньому праві. Тобто воно було завжди. Але на сьогоднішній день цей міф про правову державу, як ви бачите, не має жодних підстав під собою, оскільки державний чиновник не понесе в черговий раз відповідальності, оскільки приходиться писати скарги до слідчого судді, і ця скарга буде сьогодні здана на бездіяльність, оскільки слідчий відмовилися вносити відповідні відомості в єдиний державний реєстр досудового розслідування. Було би смішно, гірко, якби не було це все так сумно, оскільки за практично в 2012 році від 20 листопада, коли введений новий КПК України в дію, маємо сьогодні 25 рік і маємо те, як любив казати один недомірок, маємо те, що маємо. За 14 років дії нового КПК ми не змогли навести порядок у внесенні елементарний, у внесенні відомості в ЄРДР.
І це говорить не тільки про зухвалість і винятковий цинізм державних чиновників у вигляді слідчих і прокурорів. Це говорить про те, що вони зловили Бога за бороду, мається на увазі, отримали посади, смикають цього Бога, мається на увазі, що вони за бороду, і мається на увазі, що вони отримують заробітну плату, і думають, що все так буде, оскільки їхня безкарність породжує подальші негаразди в державі, а саме і в тому числі і витрати державою грошей на ці всі скарги, на суди і так далі. Доки держава не наведе порядок зі своїми чиновниками, доти порядку в самій демократичній державі не буде. І ознакою такої демократичності буде свавілля чиновників, що ми на сьогоднішній день з вами спостерігаємо. Оскільки спори, які породжуються таким свавіллям, в більшості випадків вирішуються на користь держави, і в жодному випадку це свавілля не було визнано в суді добровільно. Тобто чиновники держави, приходячи в суд, завжди заперечують, і державний суд завжди, майже завжди стає на бік свавілля державних чиновників. Чому і є Україна демократичною державою і самою демократичною державою на планеті Україна? Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.